Всім привіт! Ми продовжуємо говорити про мовлення дітей з щілиною піднебіння. Якщо ви пропустили попереднє відео, в якому я розповідаю про головні моменти, що потрібно знати і робити після операції, ви можете перейти по посиланню, яке я розміщу десь на фоні, і ознайомитись про перші кроки, про завдання, блоки, які вам потрібно робити на цьому етапі, про червоні прапорці, на які варто звертати увагу. А от тема, про яку ми будемо говорити сьогодні, буде язик і як він взагалі пов'язаний зі щілиною піднебіння і чи впливає вона на певне положення чи ні. І хвилинка теоретичної інформації, для чого нам потрібен загалом язик і що логопед оцінює на своїх заняттях чи діагностиці. Перше, чи може дитина утримати язик в певному положенні, зафіксувати його. І друге, чи може переключатись з одного артикуляційного укладу в інший. Перший пункт нам потрібен для того, щоб дитина могла утворити той самий звук, оскільки для кожного звуку є своє положення язика. Там, звісно, додаються ще багато інших моментів, але сьогодні ми говоримо тільки про язик. А от коли говоримо про переключення з однієї пози на іншу, це нам потрібно для того, щоб дитина могла говорити слова і переключатись з одного складу на інший склад. І от ці зазначені пункти взагалі ніяк не пов'язані зі щілиною піднебіння, тобто якщо дитина не може зафіксувати язик чи не може переключитись з одного місця на інше, це супутні питання, які теж потребують вирішення. Для чого я проговорила попередню інформацію, що ви також маєте враховувати моменти, які стосуються загального розвитку мовлення, загальних функцій язика. Повторюсь з тезою, яку проговорювала в попередньому відео, повторно розміщаю тут посилання, бо воно дійсно є дуже важливим, що якщо ви помічаєте, що мовлення дитини не відповідає її віковій, що мовлення дитини не відповідає її віковій нормі, а це не пов'язано зі щілиною піднебіння, це є супутнє питання, яке потребує діагностики і визначення плану корекції, як саме допомогти дитині. А от наступний пункт якраз і буде основною темою нашого обговорення в цьому відео – це неправильне положення язика в ротовій порожнині.
Через те, що структура артикуляційного апарату порушена, язик приймає неправильну форму і, в принципі, неправильне положення, і він наче хоче закрити цю щілину. Це входить в звичку, і навіть після операції ми можемо помічати, можете дивитись на ілюстрації, як має бути положення язика і яке воно в більшості випадків у діток зі щілиною є. У них є такий активний корінь і невиражений кінчик язика. Ще один з моментів можемо ми спостерігати, що язик знаходиться занадто далеко в ротовій порожнині, і коли ми маленькій дитині відкриваємо, це неважливо, до операції чи після операції, ми відкриваємо їй ротик, язик знаходиться занадто далеко, тобто відбувається таке як западання язика. І кінчик язика не тягнеться вгору, він розміщений внизу. Так, і наступні пункти, на що батькам потрібно звертати увагу. Перше, це якщо дитина не висовує язик з ротика, і ви помічаєте, що він знаходиться десь дуже глибоко. До речі, цю оцінку ви можете робити навіть до операції, тобто неважливо, чи була проведена операція, чи ні, якщо ми говоримо про те, чи висовує дитина язик з рота, це може бути така, знаєте, як профілактика, і в подальшому набагато їй буде краще і комфортніше, і правильніше вимовляти певні звуки. Другий пункт – це якщо в мовленні дитини переважають горлові звуки г, к, х, тобто вона змінює інші звуки саме цими, які я проговорила. Оскільки місце там, де у неї утворюється звук, активне саме на корені язика, чому ми проговорили про це в теоретичному блоці. І тому наша головна задача – витягнути язик з цієї задньої частини артикуляційного апарату, і щоб дитина могла виконувати різні вправи кінчиком язика, фіксувати в різних точках ротової порожнини, і, відповідно, в подальшому це буде впливати на її звуковимову. Тож, якщо ви будете виконувати подальші рекомендації вдома, навіть якщо матимете потребу відвідування логопедичних занять, ви проведете гарну профілактику, яка допоможе виконувати і просуватись швидше в корекційному маршруті. Так, ну і які ж вправи дитина може виконувати вдома? В першу чергу я буду говорити про дітей від 1 року, оскільки в силу свого віку вони не будуть виконувати класичну артикуляційну гімнастику.
Тому ми пропонуємо облизувати тарілку і облизувати ложку. Чим більша поверхня, тим більше дитина задіює всю поверхню язика, тобто це теж дуже хороший варіант для домашнього опрацювання. І також можете використовувати ложку, щоб дитина тягнулась кінчиком язика і її облизувала. А ще з одних з технік, які ми використовуємо, це вже геть до маленьких дітей, там до 6 місяців, це техніка виглажування язика. Я вам покажу зондозамінники або зонд, які ми можемо використовувати саме для цієї техніки, або ви можете брати звичайні дитячі зубні щіточки або напальчники і виконувати цю техніку саме за допомогою таких матеріалів. Наша задача: ми фіксуємо язик на середній лінії язика і наче виглажуємо його. Так і називається техніка виглажування язика. Тобто від серединки ми проходимось до кінчика. Є ще різні варіанти технік, як ми можемо і бічні стіночки задіювати, але для домашнього виконання вам достатньо буде ця вправа. Якщо дитині не дуже подобається виконання цього, ви можете запропонувати ігри зі смаком, тобто цю паличку ви макаєте в молоко чи суміші і також проходитесь по язику. Таким чином виникає подразнення смакових рецепторів, і дитині може бути більш приємна ця вправа. А от виконання артикуляційної гімнастики ми вже пропонуємо дітям з того віку, коли вона має інтерес та бажання повторювати за нами різні артикуляційні уклади. І в просторах інтернету ви можете знайти безліч відео артикуляційної гімнастики. Одне з них я прикріплю тут, це відео для моїх учнів, яке ви також можете використовувати в своїй домашній роботі. Тому пам'ятайте, що положення язика відіграє дуже важливу роль в подальшому формуванні звуків, і вдома ви можете провести таку профілактику в ігровій формі і покращити дитині подальші етапи розвитку мовлення.